Увесь тиждень на території Черкаського доку стовпи пилу та гул електроінструментів. Тут, попри неймовірну спеку, працювали скульптори. Вони – учасники третього щорічного фестивалю «Живий камінь». Він стартує цієї суботи у парку п'ятдесятиріччя. А митці традиційно взялися до роботи на тиждень раніше. Брати Зігури у Черкасах вже вдруге. Позаторік вони втілювали в камені героїв Енеїди. Цьогоріч творитимуть вуличні фонтани. Така тематика «Живого каменя дві тисячі десять».
Тематика дуже цікава. Тематика дуже цікава, дуже м'який, хороший камінь. І, ну, і взагалі дуже класно.
Що з того каменя має вийти, скульптор вже знає, хоча зізнається, їхав із однією ідеєю, через матеріал довелося все переінакшити.
Я буду робити жіночу фігуру, таку напівлежачу, летячу фігуру. По ідеї, як я задумав, то це буде як хмара, з якої буде литися дощ.
Жіноча тематика у скульпторів-чоловіків цього року найпопулярніша. Ужгородець Богдан Корж ще точно не може сказати, який вигляд матиме його творіння. Утім, знає одне – жіночий образ там обов'язково буде. Цей скульптор – новачок у фестивалі «Живий камінь». Богдан Корж розповідає, духу конкуренції серед митців немає, вони не змагаються між собою за перемогу.
За перемогу над каменем. Ну, іншої перемоги не може бути. Тож призи не роздають, це не спорт.
Поки більшість скульпторів вже орудувала болгарками та зубилами, львів'янин Андрій Дацько біля свого каменя два дні думу думав. Ретельно оглядав матеріал з усіх боків, він сам обрав для роботи найбільшу брилу піщанику.
Ну, для мене цікавіше, чим кривіший, чим він такий, якийсь такий покручений, тобто, щоб якась була ізюминка в ньому, щоб знайти, розкрити його.
Поспостерігати, як із брил каміння народжуватимуться вуличні фонтани, можна вже від сьогодні. Скульптори разом зі своїми майбутніми творіннями переїхали з доку на центральну алею парку п'ятдесятиріччя. Традиційно разом із «Живим каменем» триватиме ще один фестиваль «Співочі вечори». У літньому театрі черкасці знову насолоджуватимуться живим звуком та душевним виконанням авторських пісень «Просто неба». Серед виконавців як місцеві барди, так і приїжджі.
Белые рубашки задом наперед, ручки на спине в узелок завязаны.
Перші співочі вечори стартують вже сьогодні о двадцятій годині. Вікторія Курченко, Володимир Мельник, ВІККА Новини.